Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми з вами будемо малювати найбільший овоч на городі. Здогадались, як він називається? Так, це гарбуз. А якого він кольору? Правильно, помаранчевого. Він буває круглий або подовгуватий і дуже гладенький на дотик. А ще гарбуз має невеличкий хвостик і прожилки у вигляді дольок, ніби мандаринка. Всередині гарбуза є насіння, з якого потім виросте новий гарбуз. А ще, дітки, з гарбуза варять смачну, солодку, корисну вітамінну гарбузову кашу. Ось такий він, дітки, чудовий пан гарбуз.
А тепер, друзі, часу не гайте і в пальчикову гру зі мною пограйте. А коли пограємо, будемо малювати.
Підійшов до гарбуза, вирішив підняти. Тут підбігла дітвора, стала його жати. Тут насіння гарбуза почало втікати. Я почав його збирати. 1, 2, 3, 4, 5. В мисочку буду складать. Підійшов до гарбуза, вирішив підняти. Тут підбігла дітвора, стала його жати. Тут насіння гарбуза почало втікати. Я почав його збирати. 1, 2, 3, 4, 5. В мисочку буду складать.
Настав час малювати. Ось якого гарбузика ми намалюємо.
Для роботи нам потрібно підготувати аркуш білого паперу, фарби помаранчевого та зеленого кольору. Це можуть бути гуашеві чи акварельні фарби, стакан з водою, пензлик, ватні палички, серветку та, звісно ж, гарний настрій. Спочатку треба намалювати сам гарбуз. Звісно, тут потрібна допомога дорослих. Малюємо гарбуз помаранчевою фарбою послідовно за зразком. Спочатку смужки помаранчевого кольору, ось так, і домальовуємо хвостик зеленою фарбою. За бажанням можна ще й домалювати листочок. А тепер, дітки, розфарбовуємо наш гарбуз за допомогою вушних паличок. Спочатку занурюємо ватну паличку у стаканчик з водичкою, а потім у фарбу з помаранчевим кольором і ставимо крапочку ось так. Ось такими крапочками розфарбовуємо весь гарбуз. А тепер так само розфарбуємо хвостик та листочок, тільки зеленими крапочками. Ось який гарний гарбуз у нас вийшов. Малята, вам сподобалось малювати? Тоді чекаю від вас чудові гарбузики.